Друзі, це і робочий стіл, що хотів вам показати. Це на такій щепі будемо сьогодні коптити. А ще в нас є такий кусочок м'яска маринованого. Це свининка, лопатка. Так, приступаємо до приготування м'яса. Коптілочку я насипав отак, щоб закрило дно повністю щепи. Так, кришку я відмив, решітку відмив, зараз сюди фольги застелимо жировулавлювателя. Тут нам треба буде, ну, такий кусочок невеличкий. Застеляємо. Так. Все. Ну, те, щоб жироулавлюватель не мити, бо я вам скажу, відмити коптілку після риби, ну це ще те задоволення. Руки отак, бачите? Всі. Так, ставимо жироулавлюватель. Так, я можу ближче так посунути. Так. М'ясо, кусок ми будемо ставити на нижній рівень. Ну, так як м'ясо це не риба, м'ясо треба буде більшої температури, десь так градусів 100-110. У мене градусника немає, ну треба такий гарний вогонь розвести. І на нижній рівень, щоб воно гарно отримувало тепло. Так, ставимо решіточку. Так. Отак. Ставимо решіточку. І от, подивіться. Дивіться, який гарний кусочок м'яска у нас. Я його обмотав, ну, я підвішував, щоб воно просохло. Все, ставимо нашу коптілку на нижній рівень, так? Все. Закриваємо і несемо до вогню. Наше м'яско вже доготувалося. Пройшло десь година, година 10. Ми відкриємо кришечку, так, не гаряча. Вот вона. Вот наша красуня. Красивезне, гарневезне м'яско.
Отут воно більше, звичайно, піджарилось, можна так сказати, бо воно лежало на тому боці. Але подивіться, подивіться, який гарний вигляд копченості. Я даю вам гарантую, що воно 100% готове. Так. У нас є ниточка наша. Так, зараз ми цю красу. Дивіться, як парує. Зараз ми її вивісимо на гачок до наших скумбрій, які вже тут. І от на гачечку буде наше м'яско. Дивіться, подивіться просто, яка краса. Дивіться. Гарнюсіньке. От так тільки би його з'їв. Ну, їсти ми його дегустувати будемо завтра. Ще раз повторю, коптив я десь годину, годину 10. Градусника в мене немає, ну, я так напалив добре дров, щоб гарний такий вогонь був і гарна температура, щоб м'яско точно приготувалося. Бо м'ясо, як ви знаєте, треба трошки більше часу і температури, ніж рибці. Друзі, пишіть коментарі, ставте пальці вверх, якщо вам сподобалось, пальці вниз, якщо вам не сподобалось. І до зустрічі! Доброго ранку, друзі! От результат нашого вчорашнього коптіння. Це наше м'яско. Ну, це, скоріш за все, більше похоже на шинку. Зараз ми його попробуємо. Пахне. Пахне супер. Пахне на черешні. Так, ну, давайте приступимо до дегустації. Такий важливий момент. Отже, подивимося. Подивіться, бачите, воно гарно пропечене. Всередині такий має розоватий відтінок. Просто супер. Подивіться, який кусочок. Давайте зараз знімемо ниточку. Так, і попробуємо. Зараз ми тут ниточку. Да, це воно.
Шиночка. Просто супер. Ну. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, якщо сподобалось відео, ставте пальці вниз, якщо не сподобалось відео, пишіть в коментарях. І до зустрічі, до нових відео на каналі Домашні Копченості. Па-па!